Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика. Я в рот їбав, я воював, я танки гриз, як барбарис, медалі відрами давали, я не брав, я в рот їбав, я воював.
Віднині починаю вивчати JavaScript. Не так для кар'єри, навіть як більше для себе, для загального розвитку.
Ви пораз такі смішні, пацики, чесне слово. Каже мені, гроші то не головне, слухай своє серце. А кіть я всім своїм серцем хочу грошей, та що тепер?
Нихуя себе, блядь! Что за постанова, я не ожидал.
Lucky girl, she got married to a boy like you.
Коль, ти розумієш, що в наших відносинах твоя жінка лишня. Ти, якщо проводиш время зі мною, ти проводиш время зі мною.
Та я що так часто беру кудись?
Коль, ти її часто береш.
Раз на Пасху візьму, два.
Мені не нравиться це.
Ти не смущаєш, що вона тут вообще?
Коля, це не міняє діло зовсім.
Шкода, що разом з відключеннями світла неможливо провести відключення з дахів всіх цим незадоволених.
Саша, это ты? Я думал, дрон летит.
Боже, яке ти їбануте, ти ж взрослий чоловік, а?
Степан Петрович, легенда, дай Боже, бос. Дивіться, вже тиждень мені сниться, що Путін здох, а Медведчука насилують чотири бабуїна і верблюд. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться. Чув, що у вас цей, Петрович, два золоті диска. Ви так довго на сцені і в топах, що у вас, походу, яйця стальні. <laughs> Шарите прикол, правда? Дивіться, у мене тато такий сильний ваш фанат, що якщо мама не надівала білу вуаль, то він навіть до неї не брався. А коли ви брали участь у проєкті «Міняю жінку», то тато її таки поміняв. Петрович, дивіться, я по справі. У сестри весілля, заспівайте, будь ласка, два рядки яворини. Друзі мої просили. І це, у вас 31-го концерт у Франківську. Відкладіть три квитка, я вас прошу, мені, мамі й тату. Ви нас зразу узнаєте, ми всі будемо з довгим волоссям і вусами. Все, на дзвінку, бос.
Коротше, дивіться. Бачите собака? А друга собака замаскирована. Він собі лежав, блядь. Ми вирішили його замаскирувати. Він навіть не шевелиться. Зараз. Йому тепло, поняли? <laughs> Ха-ха! Царевичка! Пішли гуляти, що ти сидиш там у бункері, блядь? Похуїст взагалі, блядь.
Ну за який хуй ти його купив? Ну от за що, блядь? Ну, бля, на зарплату ти його купив. Самий чесний.
Що тобі руці гнути? Витягнути?
Іван, йди!
Так його диши.
Йди, йди звідти.
Тихо.
Йди.
Тихо, не конай.
Хотів дружині шубу купити, скільки вона коштує?
Вона обійдеться вам у 60 тисяч гривень.
Так, не спішіть, не спішіть. А ну, ще раз.
Вона обійдеться.
Все, от, вона обійдеться.
Опача. Сигаретки не найдется? 18 е? Есть. Паспорт показуй. Хера себе, что тебе еще показать? Чому не державную, сука?
Хочете про ригачки історію? Про беканье?
Давай.
Hey, look at Putin's new general, bro. <laughs> Who he look like? <laughs> Who he look like to you? He look like these motherfuckers right here. <laughs> He look like these motherfuckers right here.
Він по твоя врода на циганську похожа.
А нащо тобі ці бумажки? Це я готуюсь до відключення світла. Ти будеш їх палити, щоб зігрітись? Та ні, я просто роздрукував собі меми про Порошенка, Кримський міст і навіть відоси скачав. Це в тебе тривожний чемоданчик з мемами? Піду теж зберу.
Я щось не поняла. Листячко вже впало, дерево постелило. А чого ніхто не фоткає? Де тупі пизди, я не можу поняти.
Українці, українки, ті долбайо, ті ган. Ворог продовжує наносити удари. Сьогодні я замахався Сьогодні був доволі продуктивний день. У мене вже, блядь, 8 місяців підряд інших не буває. Обговорив з лідерами держав важливість допомоги Україні. Будь то, блядь, і так непонятно. От така країна напала на от таку. 8 місяців бомблять нас тими йобаними ракетами. Ми їх пиздуємо як можем і вас же ж захищаємо в тому числі. Ні, блядь, треба просити. Дайте зброю, нам що, блядь, палками пиздувати, камінцями по них, блядь, кидати, чи що, ну йобана жизнь, блядь. Та постачання зброї. Треба ще закінчити якось влучно. О.
Ні, за це ніби в інстаграмі можуть забанити. Слава Україні!
Я щось давно не важився, блядь. Думаю, дай-ка вес провірю свій, нахуй. Осьо, блядь. Осьо, блядь. Я думаю, це знак, що треба прекращать жерти, сука, як кашалотіна йобана.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ну, файно, ні? Давайте ще, може, одне Богородиці за замовника і все, і вже йдете робити свої таски. Добре?
Чи ви знали, що найпопулярніший рецепт приготування брокколі у світі наступний? Ви купуєте свіженький, гарний брокколі, щоб він такий, знаєте, був цупкий. А кладете його в холодильник, <laughs> він гниє, ви викидаєте. Шикарно, користуйтесь.
Нас, во-первых, никто не просит участвовать в этой операции, в данном случае Россия. И мы не намерены туда втягиваться. Мы всегда об этом говорили и говорим. Мы, как я уже много раз говорил, участвуем в военной операции.
Всім вітання з Донбасу.
Москви ще не було, коли він вже стояв.
А це я жду. Нікого я, блядь, не жду. Я одинока тітка, яка любить жрать.
Насправді другу своєму сказала, кажу: "Сергій, що робити, в мене чухається піднебіння". Він такий каже: "О, як класно, повезло, в мене якраз чухається хуй".
Може, все-таки вімкнемо світло? Ми повинні показувати українцям приклад, щоб вони також економили електроенергію. І не треба мене переконувати, тим паче таким способом. Ти про що? Ну, чия рука мені коліно гладить? Блін, перший раз в житті мене викрили. Ой, так, що будемо робити, якщо нам енергетичну систему взагалі винесуть? Пропоную кожному українцю роздати по пляшці Редбулу. Ну, це ж енергетик. О, я от тільки що зрозумів, за що тебе хейтять. Дивіться, що я приніс. Ого, ти де свічку взяв? Де взяв, не скажу, але на Божу поміч не розраховуйте. Блін, я ж казав не включати!
Добрий день, everybody! Я вам генератор купив.
Ніфіга собі, ти де стільки грошей взяв?
А я ж майже прем'єр-міністр Великої Британії. Продав Шотландію, купив генератор. Скільки того діла.
Тільки в Україні, якщо тебе називають шановний, то ти ніфіга не шановний. Просто в тебе зараз буде набита кабіна.
Ви, напевно, хотіли, щоб я жартував про дрочку більш, але ні, я не дрочу. Я кінчаю уві сні, це тайм-менеджмент успішної людини. Тому що якщо ти просипаєшся зранку і трішки маєш там чогось, то можеш, наприклад, зробити аплікацію і... Дякую, Ютуб. Дякую. Дякую. Коментарі там. Гарно. Дякую за коментарі.
Блядь, що з яйцями робиться, нахуй? 10 штук 61,50, блядь. Авокадо 30, яйця 61, при тому, що в нас нема авокадних дерев, блядь. Ми скоро, сука, будемо не курячі яйця, а кінський хуй їсти, я чувствую, блядь.
Яких видно все. Ми можемо погратися. Зараз, хвилинку. Ми ставимо там його на стіл. Олег, у мене
Nie, kurwa, nie, nie, nie.
Ті, хто пальці веєром, так ми вот эти пальчики нахуй позагибаємо в другу сторону. Тут другого не буде. Просто не буде.
Щас би мамки твоєї куньку лопанути, а не оце сидіти чекати, правда? Да.
Якщо два його пальця в тобі, це можна це все ще вважати фліртом? Ні, це вже кокетство.
Harmanım, baba nerede çarşafım?
Недавно мені прийшло повідомлення від Київстар, що ви цього місяця перевищили ліміт інтернету, і тому ваша швидкість буде зменшена. Я думаю, моя швидкість? Я айтішник, працюю з дому, яка там швидкість? Ну, але думаю, подзвоню, запитаю. Вона каже: ну дивіться, можемо вам запропонувати інший тарифний план, там 100 тисяч мільярдів мегабайт за кордон на всі номери, і все безплатно за 350 гривень в місяць. Кажу, ні, я, напевно, знайду собі іншого оператора. Вона каже: ну дивіться, я би вам не радила, бо ми знаємо, куди ви тратите той весь інтернет.
Добрий день. Сьогодні я вас навчу, що робити, якщо у вас механіка і ви заглохли. Вам треба лівою рукою намацати отаку от штучку і акуратно отак на неї сісти.
Докладую обстановку. Тесть п'яний, теща п'яний, я теж п'яний. І ми троє рішили, що ти неблагодарна дочка. Все, давай.
Алло. Та ні, взагалі не зайнятий.
Розмовляй нормально, бидло.
Що саме тупориле, от саме тупориле, роз'їбіть мене ядерною зброєю, роз'їбіть мене, блядь, кінжалом цим, блядь, гіперзвуковою ракетою. Але я не хочу вмерти від їбучого мопеда. Мопеда, який летить і... Я, блядь, бачу його, сука, я бачу, це сама тупорила зброя. Я сьогодні бачив, як цей шахед пиздує, це зброя реально терористів. Бо, блядь, не одна нормальна людина, їй, сука, ця ракета ніколи не влучить. Бо ти, блядь, чуєш, як пиздує мопед, дивишся, о, їбать, шахед, і просто пиздуєш від нього. Це зброя довбойобів, вона розрахована лише на те, щоб їбашити вночі, коли ти, блядь, не бачиш. Блядь, їбані шахеди, блядь, назва терористична нахуй. Просто.
Похеру, я ковбаски хочу.
Короче, чистив картоплю. І тут, хоп, портрет Тараса Григоровича Шевченка. Чи кого це портрет? Це треба так дивитися. Йоп твою мать, на картоплі, то якесь чудо.
Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як вони бігають, суетяться.
Зай, а я ти казав, що ти гарно готуєш?
Ні.
То нащо ти це робиш?
Хочу замовити дрони. Що? Зв'язок поганий, ми в погребі. Шахеди 136. А, штахети є у нас 136 штук. А ви забор будуєте? Дрони камікадзе, шахеди. А, запиши, замовляють дрони, щоб дричали як мопеди. Ще є побажання? І високоточні. Треба срочно, поняв? Високоточні! Що ви теж, сука, точні, руки з сраки ростуть. Думаєш, я новини не дивлюсь? Як багато ви їх можете зробити, дайте інформацію. Не чую! Дайте обйоми! Ну да. Якби ми не були долбойоби, вам би не помагали.
Що таке піздюк? Як? Що таке піздюк? Піздюк? А де це таке ви бачила? Там? Ну, да, це така кличка у собаки. Така кличка у собаки.
Дівчат, не знаю, що робити, в кого в чоловіків підіймалась температура, вже 36,9, лежить, їсти не хоче, блідий.
Что там по анекдотам? Хотите мой? Давайте я тоже встряну. Короче, собирает жена Ваньку русского на войну. Все, он там под Воронежем где-то, блядь, или под Белгородом. Говорит: любимый, ты обещай, обещай, что вернешься. Обещай. Он говорит: я ради тебя, любимая, океаны проплыву, все сделаю, я обещаю, вернусь, я вернусь, я люблю тебя. А я тебя люблю, только вернись. Я люблю тебя, я вернусь. Только он дверь открывает, и туда сразу снаряд прилетает и расхуярил его сразу просто. Кровяка, просто нет, нет Ваньки. И она такая смотрит на него, на все это, и такая: от пиздло.
Нас гіпнотизували колись кіном, пам'ятаєте? Бойовики показували. Дев'ята рота, Грозові ворота, оці всі, блядь, бойовики про Чечню, про Афган. Колись ми не звертали уваги, а тако зараз задуматись, от згадайте це кіно. Вони ж пізди відгрібали. В кожному кіно вони відгрібали тягла. В дев'ятій роті там всіх перебили, один лишився, його того спасли, бля, він не дав тягла, бля. Все. Їх вже готували програвати, блядь, з самого дитинства просто, блін. Візьміть американські бойовики, йопти, бля, Рембо вийшов весь В'єтнам, нахрен тако, бля. Всім лежати, бля, Рембо прийшов, бля.
Сьогодні мій перший день, як я переїхав жити в село. Сьогодні вже тиждень, як я живу в селі. Чув, сьогодні вже втора неділя, як я в селі. Сьогодні вже місяць, як я в селухі, я тобі кажу, я вже не можу, мені треба йти поратись. Тю, блять, як тут ця камера включається? Галя! А, уже рек, мать його йоб.
Шо, блядь?
Іди в сраку вже. Вже не треба. Короче, сьогодні вже півроку, як я тут.
Добре. А потім що треба? А, і типу палку тобі дати, що ти їхала?
Ти що? Ти що? Ти що?
Все, наберемося.
Ти що, неадекватний? А палку? А палку?
Да, братан, що треба, кажи. Тепловізор, коліматор, берцелова, пристрій нічного бачення, бронежилети, каска, рації Моторола. Так, братан, що треба? Синій скотч і кілограм ромашок, да? Ага, так все є. Ну, слава Україні.
Короче, ось о, через 3 секунди ми вже перетинаємо кордон з Польщею. Ось о, есть. Bardzo dobrze jedziemy w samochodzie. Dzień dobry. Wszystko pod
А, очень круто.
Заходжу я, значить, до хати. Ніка от нормально. Царевич лежав на ліжку. І дивіться, що з ним. Ой, блядь, нещастя. Щоб ви розуміли, він ще якось забрався в підодіяльник. Ой, блядь. От що за пес? Царевич, іди сюди. Іди сюди. Зараз будемо витягувати, блядь. Ой, так помреш, царевич, без нас. Ну що ж таке? Та, тобі похуй, ти сидиш.
А я їй кажу, так ти ковбаскою. Да, і потім підходить моя подруга Надія, а я їй кажу, а де любов і віра? Ой, мама написала. Блін, у нас дідусь помер.
Мам. Ой, мам, поїхали, а то вона мені нерви трепає. Так, я кажу, поїхали, а то нерви трепає мені.
Теми темпами, которыми они идут по Херсонщине, они могут до Нового года захватить Крым.
Ну а хули, как говорится.